Хочу доброго дня побажати та гарний настрій вам подарувати. Посмішкою вас вітаю, заняття з математики розпочинаю та запрошую вас до казки. Стоїть у лісі будиночок, не низький і не високий, а в будиночку сидить мишка і гірко плаче. Залишилася сама, бо її друзі лисичка та вовчик пішли шукати зайчика, який не повернувся додому. Ось мишка і просить нас допомогти друзям повернутися. Інакше в зимовому лісі з ними може трапитися лихо. Тож вирушаємо на допомогу. Нас з вами багато, тому нам треба вибрати стежку, яка ширша. Як нам, дітки, визначити, яка стежка ширша? Нам треба дві стежки порівняти. Для цього ми можемо накласти одну смужку на іншу, так, щоб один край збігся з іншим. Подивимося, тепер ми чітко з вами бачимо, яка смужка ширша, а яка вужча. В моєму випадку коричнева стежка ширша. Так, але ми з вами вже вміємо користуватися лінійкою, щоб виміряти ширину наших смужок. Давайте пригадаємо, як це робити. Пропоную вам зараз виміряти вузьку смужку. Ми беремо лінійку та прикладаємо так, щоб нулик був на початку нашої смужки. І дивимося. Смужка в нас починається з нулика, закінчується цифрою два. Отже, ширина нашої вузької смужки два сантиметри. Давайте вимірюємо ширшу смужку. Прикладаємо лінійку, ми вимірюємо ширину, так, не довжину, на нулик. Подивіться, на якій цифрі у нас закінчилася ширина смужки? На цифрі чотири. Отже, ширина широкої смужки у моєму випадку чотири сантиметри. А у вас?
Наші стежинки завели нас у ліс. Але в лісі непорядок, і щоб пройти через нього, нам треба з вами виставити всі ялинки від найвищої до найнижчої. Як це зробити? Ми знову ж таки будемо з вами порівнювати. Щоб визначити, яка ялинка найвища, ми будемо порівнювати. Ось беремо першу ялиночку, порівнюємо її. Ми бачимо, що зелена ялинка вища, ніж блакитна, так, поки що вона нам не потрібна. Порівнюємо ось ці дві ялинки. Так, знову зелена вища. Порівнюємо ось ці дві ялинки. І тут в нас ми бачимо, що блакитна ялинка вища. Так, тому ми її ставимо на початку. Так, ця ялиночка нижча. Тепер нам треба визначити, чи є ялинки, які вище ось за цю зелену ялинку. Ці дві ми вже порівняли. У нас залишилося ще дві ялинки. Ця нижча і ця зовсім маленька. Тобто залишаємо цю ялиночку на місці. Порівнюємо наступні дві ялинки. Так, зрозуміло. Угу. Прикладаємо. І ось цю. Вони менші, тому ми залишаємо наступною цю ялиночку. Проводимо порівняння, в нас залишилось три ялинки з наступними. Менша ялинка, ще менша ялинка, так, тому ми цю залишаємо і порівнюємо ще дві ялинки між собою. Яка ж із них ялинка нижча? Ось ця блакитна, тому вона буде стояти в кінці після зеленої ялиночки. Давайте перевіримо, як ми з вами розташували наші ялинки від найвищої до найнижчої. Правильно? Так, всі ялинки в нас розташовані правильно, тому ми можемо з вами пройти через весь ліс без перешкод. Дітки, подивіться, хто до мене прилетів. Хто це? Горобчик. Він сказав, що знає, як знайти вовчика, лисичку та зайчика і може нам допомогти. Але за це він просить, щоб ви прикрасили йому килим у гніздечко. Тож давайте ми допоможемо нашому горобчикові.
Дітки, приготуйте білий аркуш паперу, візьміть кольорові олівці та уважно слухайте, що та де треба малювати, щоб наш килимочок вийшов таким, як хоче того горобчик. Тож, будь ласка, візьміть червоний олівець та намалюйте в правому верхньому куточку трикутник. В лівому нижньому блакитним олівцем намалюйте прямокутник. В правому нижньому намалюйте зелений овал. В лівому верхньому горобчик просить вас намалювати оранжевий ромб. А посередині килима фіолетовий квадрат. Давайте перевіримо, який килимок вийшов у вас та в мене.
Якщо у вас вийшов такий же килимочок, значить, ви все зробили правильно, і ми можемо з вами зустрічати наших друзів.
А ось і наші звірята. Мишка дуже вдячна вам за те, що ви допомогли її друзям врятуватися та повернутися додому. А я вдячна вам за те, що були сьогодні зі мною. Заняття наше з вами закінчено. До зустрічі!